Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни.
У студії ведучій Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми почитаємо вам казочку про тачки, а саме про вантажівок монстрів.
Із діснеївської серії.
Отож, малята, слухайте, одного дня біля кафе Фло блискавка МакКвін побачив вантажівку монстра, що проїжджав повз. Якось і я брав участь у змаганнях вантажівок, сказав сирник. Сам був вантажівкою монстром. Сирник тут, малята, заходився розповідати Макквіну байку про часи, коли він був вантажівкою на ім'я Мучитель.
А суперником мучителя сирника був морозивник. Це була монстр-вантажівка з клоунським обличчям, яка заробляла на життя, розвозячи морозиво.
Мучитель, малята, до пуття не знав, як боротися із настільки величезною вантажівкою. Тож він мерщій натягнув на себе шапочку малючка, сподіваючись відвернути увагу противника. Можна мені одне ескімо на паличці?
Що? Перепитав морозивник. А, так, звісно, звісно.
І тут, малята, справді морозивник відволікся. Тож мучитель підчепив його гаком за бампер, перевернув і облив піною із вогнегасника. Тепер вантажівка сама скидалась на морозиво. Рефері, звичайно, малята, оголосив перемогу мучителю правильно.
Мучитель перемагав раз за разом і зрештою дістався аж до змагання на звання чемпіону світу. Суперником мучителя був доктор Франкен Авто і його монстр.
Одна шина монстра, малята, була більша, ніж увесь мучитель. З одного боку він мав велетенський ковш, а з іншого кліщі. Ядро на його спині могло знищити вантажівку одним ударом.
Раптом мучитель відчув себе дуже-дуже маленьким. І тут йому на допомогу прийшов блискавка МакКвін. Він вирішив перевернути увагу на себе. МакКвін мчав рингом.
Тим часом мучитель малята зіскочив із рингу і став балакати із своїми фанатами. Коли він почув, як блискавка кличе на допомогу, то нарешті звернув увагу на ринг.
Монстр був впевнений у своїй перемозі. Він кидав ядро, дивом не поцілюючи у блискавку. Гоночний автомобіль метався, не знаючи, що робити.
На щастя, малята, у мучителя був план. Коли руйнівне ядро монстра було на долівці, мучитель мерщій підчепив його своїм гаком. Піймався.
На очах у захоплених фанатів мучитель потягнув свій трос. Він перевернув ринг, і доктор Франкен Авто та монстр опинились під ним у пастці.
Переможці, оголосив рефері, мучитель. Та він повернувся, малята, до блискавки. Як тебе звати, синку?
Блискавка Макквін, відповів той.
І бризкалка Максвин, оголосив рефері. Біля кафе Фло блискавка із сумнівом слухав завершення сирникової байки. І раптом під'їхав фан та попрохав автограф мучителя.
А чи не хочеш автограф бризкалки Максвина? Запитав блискавка.
Ні, дякую, відповів фан і поїхав мерщій геть. Ось така, малята, казочка. Намалюйте нам фрагменти цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час наших ефірів. А той, хто потрапить до нас у студію, ще що отримає, Оленко?
Отримає невеличкий подаруночок від нашої передачі. Це книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
Людмила Іванівна, а в нашому паперовому театрі не вистачає тачок.
А щоб зробити тачок, малята, підготуйте на завтра три паперових квадрати різних кольорів. Бачите, в нас один квадрат червоного кольору, другий зеленого, а третій голубого. Ви разом з нами із цих квадратів зробите гоночного монстра.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.